Вітаю, українці! Я не знайшов в Ютубі відео з повним переліком всіх способів швидкого переходу в положення для стрільби лежачи, і тому вирішив зробити для вас це відео. Перший спосіб. Якщо ви вже стоїте в позиції на коліні, це найбільш швидкий і логічний спосіб зайняти нижчий рівень. Другий спосіб. Він найпростіший для розуміння, але не самий швидкий та безпечний. З розгону можна травмувати руку. Третій спосіб – це класичний перехід в позицію лежачи. Швидко, зручно, не травмоопасно. Четвертий спосіб дає максимальний контроль зброї та велику інерцію для перекату після падіння. Можливість перекату за інерцією я відмічаю саме тому, що це важливий елемент класичній тактиці перебіжки, формула якої звучить так: встав, побіжав, упав, смістився, вистрелив, перекатився. П'ятий спосіб. Сюди я віднесу всі варіанти з падінням на спину та на бік. Вони занадто травматичні навіть під час тренувань, особливо якщо ви в повній снарязі і маєте надмірну вагу. Дякую вам за увагу, бережіть себе.